Енергооб'єкти під ударами, морози тримаються, а споживання електроенергії зростає. Чи витримає українська енергосистема цю зиму? Вітаю! Мене звати Діана Мосора, і це головна тема сьогоднішньої програми «По мануфактурам». А відповіді на наші запитання, що зараз відбувається з енергосистемою України, чи можна цю зиму назвати найскладнішою за час повномасштабного вторгнення, і про ситуацію у столиці далі нам розповідатиме Андріан Прокіп, експерт з програми «Енергетика» аналітичного центру Українського інституту майбутнього. Пане Андріане, слава Україні! Вечір добрий! Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю, героям слава!
Так, отож, давайте поговоримо, як українська енергосистема зараз проходить цей нелегкий період, коли до посилених ворожих обстрілів додалися ще й тривалі морози. Як би ви оцінили її поточний стан зараз з урахуванням впливу цих низьких температур?
Ну, можна говорити, що ситуація доволі складна, але контрольована. Богу дякувати за останні ці кілька днів, коли у нас дуже сильні морози, найсильніші і цього року, і за років 20, мабуть, що за ці дні, які мали кілька обстрілів, що не було вражено критично важливі об'єкти енергосистеми, і ми не зіткнулися з тими негативними наслідками, які ми могли би зіткнутися. Тобто ситуація важка, але ситуація контрольована. Ну, зважаючи, що через 2-3 дні вже відбудеться суттєве потепління, спаде, по суті, попит. Але, звичайно, що ключова загроза, обстріли, вона залишається, і це, по суті, є основним викликом для того, щоб пройти цю зиму нормально.
Угу. А от детальніше трішки про оці морозні дні, тобто коли холод, відразу стає менше світла. Як мороз впливає на енергосистему? Можете пояснити?
Ну, щоб не називати якихось конкретних чисел, є певний взаємозв'язок, як зниження температури атмосферного повітря на 1 градус середньодобової, як зумовлює підвищення попиту на електроенергію, тобто зростання потреби. А от в умовах того, що у нас серйозний дефіцит потужностей, ми обмежені з виробництвом і імпортом електроенергії, у нас дефіцит складає більше 30%, Відповідно, пропозиція не нарощується, а в умовах, коли мають місце якісь обстріли, вона навіть скорочується. Це, по суті, зумовлює збільшення масштабу відключення, збільшення масштабу графіків. Ну, але, звичайно, що ці відключення, вони не є рівномірні по країні, тобто в одних регіонах ситуація може бути значно кращою, в інших регіонах ситуація може бути складною.
Угу. А от наскільки сильно зростає споживання електроенергії у ці морозні дні, і чи могли би сказати точно про ризики, які навпаки часто недооцінюють люди, і от яка найбільша помилка людей у ці морозні дні з точки зору енергетика?
Ну, я не хотів би зараз озвучувати конкретні числа, тому що у нас діє політика нерозповсюдження інформації про роботу енергетичної системи, і дуже багато даних і чисел вони вважаються чутливими. Я все-таки прихильник того, щоб утримуватись, тому що, в принципі, пересічному громадянину, по суті, не скаже нічого інформація, наскільки мегаватт, наскільки сотень мегаватт зростає пікова потреба в енергосистемі при зниженні температури на 1 градус. Це мало про що говорить. От. Ну, ключові проблеми це в умовах морозів є проблема, що підвищується рівень аварійності обладнання. Тобто, коли ми говоримо про підстанції, передусім розподільчі, тобто це обладнання, яке безпосередньо відповідає за підведення напруги до наших будівель, через морози традиційно завжди зростає рівень аварійності. Але інший фактор, який зумовлює підвищення аварійності, це оці графіки відключень, тому що це обладнання, воно, по суті, не розраховано на такий режим роботи, коли включається, виключається. І там в перші 30 хвилин, коли на підстанції трансформатор, який був виключений, він включається, розігрівається. І треба розуміти, що після кількох там годин, в кого 3, в кого 13 годин відсутності електроенергії появляється світло, всі відразу включають все, що можуть. І це посилює навантаження на мережі, тобто в умовах морозів підвищена аварійність, в умовах цих постійних відключень підвищена аварійність. І коли у нас ще зростає попит в умовах цієї дуже холодної зими, це ще черговий чинник, який, по суті, ну, є викликом для роботи обладнання операторів систем розподілу. Тому, ну, звичайно, легко говорити про те, що і закликати до якогось планування споживання, тобто якось не включати відразу всі енергоємні пристрої, коли появляється світло. Легко про це говорити, але складно інколи це реалізовувати, тому що по багатьох регіонах графіки реально масштабні, а в частині регіонів немає як таких графіків, є лише режим аварійних відключень. І коли світло з'явилося, ми не знаємо, як довго воно буде, і ми не знаємо, коли його виключать. Тому, звичайно, що в такій складній ситуації люди намагаються використати електроенергію по максимуму в ці невеликі проміжки часу, коли з'являється світло.
Угу. Пане Андріане, ще, будь ласка, кілька слів. Розкажіть про загальну ситуацію з електропостачанням, власне, у столиці, як цей період зараз переживають кияни.
Ну, насправді, ситуація в столиці, вона не є однорідною. По різних районах міста ситуація суттєво відрізняється. До того ж, додаткову проблему створює це, що в окремих районах ще велика кількість будівель без централізованого теплопостачання. Відповідно, в цих районах підвищується навантаження на розподільчі мережі через те, що люди хоч якось намагаються зігрітися з використанням електроенергії. От, треба пам'ятати, що Київ доволі велике місто по своїй площі територіально, і частина знаходиться на лівому березі, частина на правому березі. От в деяких районах лівобережжя є ситуація доволі складною. Частина обладнання оператора системи розподілу в межах міста теж пошкоджено. Тобто, загалом ситуація, вона не можна сказати, що є однорідною. Ну, я особисто, наприклад, без тепла був кілька разів, і найдовший період це було 8 днів. От, це, скажімо так, це не дуже комфортно, але це виявилось не настільки страшно, як очікувалось. От, але тим не менше, має місце ситуації, коли люди без тепла ще мають дуже серйозні перебої з електроенергією. Тобто я знаю приклади, коли там це 2-3 години на добу. Але знову ж таки ситуація по місту неоднорідна, є райони, де вона є кращою. І звичайно, що вона різниця залежно від дня. Тобто кожен день різні ситуації, залежно від того, чи мали місце якісь пошкодження після обстрілу, або ситуація, як ми спостерігали в суботу, 31 січня, коли відбулася системна аварія і відключали, а в цих умовах відключають навіть критичну інфраструктуру, тобто зупиняються котельні, В суботу зупинилося і метро, і, можливо, бачили кадри, як людей піднімали з підземки наверх. Тому ну, ситуація складна, неприємна, але Богу дякувати, наразі вона є контрольованою. Тобто система під контролем диспетчерів, і потепління дає, те, яке ми чекаємо, дає надію, але, ну, знову ж таки, загроза обстрілів і ризики руйнування, пов'язані з цими обстрілами, це чинник, який важко спрогнозувати, і його вплив на роботу енергосистеми в найближчі 2 тижні теж.
Угу. Ну і на завершення, пане Андріане, чи можемо взагалі сказати, що ця зима стала однією з найскладніших для українців з точки зору роботи енергосистеми за весь період повномасштабного вторгнення?
Однозначно, це найважча зима. Кілька чинників відіграли тут роль. Перше, по суті, до цього опалювального сезону ворог ніколи не атакував одночасно газову інфраструктуру, енергосистему і об'єкти паливної інфраструктури. Тобто вони в різні періоди, то вони били по газу, то вони били по об'єднаній енергосистемі, то в якісь періоди активніше, коли менш активно, вони руйнували автозаправні станції і нафтобази. Починаючи з жовтня, вони, по суті, майже безперервно б'ють по всіх цих об'єктах. І певною мірою вони можуть це робити через те, що вони суттєво наростили кількість засобів ураження, це дронів і ракет. Якщо в 2022 році вони випустили по Україні 1900 дронів, то в 2025 році це було порядку десь до 50 тисяч дронів. І в таких умовах, звичайно, що вони можуть просто закидувати кожен інфраструктурний об'єкт великою кількістю дронів, плюс вони вдосконалюють ці дрони. Тобто, оця от, ну, взагалі удари по об'єктах енергосистеми, якщо порівняти з попередніми кампаніями, вони зросли в 5-20 разів. Це означає, що нам треба більше обладнання для того, щоб ремонтуватися, нам треба більше бригад, які будуть працювати. І зараз працює взагалі по Україні рекордна кількість бригад, які відновлюють електропостачання і теплопостачання. І, звичайно, що ці морози, які, мабуть, ніхто не чекав, якщо ми говоримо там влітку, коли чи очікували ми таких морозів, ми їх не очікували. Тут треба відзначити, що станом на вересень місяць українська енергетика була абсолютно повною готовою до безперебійної роботи, якщо б не було цих обстрілів. Тобто ми пройшли без жодних дефіцитів, без жодних відключень. От, але, ну, безпрецедентні обстріли, яких не бачила жодна енергетична система в світі. І Ми, як бачимо, вже багато років, це 4 роки повномасштабної війни, четвертий рік енергетичного терору, українська енергосистема тримається. Ну, звичайно, погодний чинник – це великий виклик, але ключове – це все-таки це ворожі обстріли.
Пане Андріане, дякую вам, що знайшли вільний час і приєдналися до нас. Були раді з вами поспілкуватися.
Спасибі, гарного вечора.
А ми продовжуємо наш ефір і говоримо далі про те, як Львівщина може стати першою в Україні областю, де реалізують найбільший реабілітаційно-паліативний ветеранський комплекс «Оаза відродження». Це пілотний проєкт для України. Поетапно його планують запустити уже цього року у Яворівській громаді. Тут буде запроваджено повний цикл протезного виробництва, де самі ж ветерани зможуть долучатися до створення рішень, які справді відповідають їхнім потребам. Такий центр допоможе ветеранам відновлювати фізичне здоров'я, підтримувати психологічний стан і соціальну активність, а також сприяє інтеграції у професійне та повсякденне життя. Невдовзі на основі нашого досвіду схожі запрацюють в інших областях. Реалізують комплекс на базі колишньої Немирівської лікарні у Яворівській громаді. Чому саме тут, які зміни чекають на медичний заклад і що буде з робочим персоналом та пацієнтами, дивіться далі у нашому сюжеті. На території Яворівської громади реалізовуватимуть унікальний пілотний для України проєкт – ветеранський реабілітаційно-паліативний комплекс «Оаза відродження». Ось так зараз виглядає наразі база колишнього обласного туберкульозного закладу Немирівської лікарні, на якій і планують розпочати розбудову даного закладу. Львівщина буде першою в державі, де з'явиться такий комплекс. Тут буде запроваджено повний цикл протезного виробництва, де і самі ж ветерани долучатимуться до створення рішень, які справді відповідають їхнім потребам. Такий центр допоможе ветеранам відновлювати фізичне здоров'я, підтримувати психологічний стан і соціальну активність, а також сприяє інтеграції у професійне та повсякденне життя. Невдовзі на основі нашого досвіду схожі запрацюють і в інших областях.
Нещодавно у Яворівській громаді відбулася робоча зустріч стосовно питання майбутнього ветеранського реабілітаційно-паліативного центру, про подальшу долю персоналу і пацієнтів, які нині працюють і лікуються у Немирівській лікарні. Журналістам Львівської мануфактури новин прокоментував міський голова Ігор Грабовський.
Щодо Немирівської лікарні, так як ми чули, що Немирівська лікарня закривається, людей будуть персонал звільняти, люди будуть без роботи, паліативних хворих, людей внутрішньо переміщених людей, яких виженуть просто на вулицю. Хочу сказати, що це все є неправда і маніпуляція. Щодо Немирівської лікарні. Лікарня як працювала, так і буде працювати. Лікарі, технічний персонал, всі залишаються на своїх робочих місцях. Для населення, для пацієнтів також нічого не міняється. Вони як і відвідували цю лікарню, так і будуть відвідувати, і лікарі там же в Немирові будуть надавати всі необхідні медичні послуги для населення Немирівського округу. Тобто люди, персонал залишається на роботі і далі працює, мешканці отримують медичні послуги. Щодо внутрішньо переміщених осіб, цим питанням займається зараз Львівська обласна військова адміністрація. З людьми є прокомуніковано, з ними були проведені зустрічі. Людей переселяють в інші заклади для ВПО, бо відповідно там, де вони зараз знаходяться, там вже буде створюватися реабілітаційний центр для військових. Щодо паліативних хворих людей, також ніхто їх на вулицю не виганяє. З ними також є проведена робота, проведена не одна зустріч. Зв'язалися ми з їхніми родичами, декого забирають свої родичі додому, дехто буде переміщений в інший паліативний центр. Ніхто на вулиці не залишається. Всі ці працівники, які перейдуть працювати в реабілітаційний центр «Оаза відродження», будуть також і мати набагато кращу заробітну плату. То так, аби зняти таку неправдиву інформацію, яка останніми днями шириться різними інтернет-ресурсами.
Нагадуємо, що ініціаторами цього проєкту стали ветерани, які шукали локацію для реабілітаційного центру. Про етапи реалізації ініціативи та про її важливість розповідають керівник благодійного фонду «Крок без кордонів» Андрій Дякович та керівник проєкту ветеранського реабілітаційно-паліативного центру «Оаза відродження» Мар'ян Кардаш.
У нас все сплановано є поетапно, є етапи. Ви повинні зрозуміти, що Наприклад, оці, що зараз взяли приміщення першої, зараз оці, це приміщення, які потребують глибокого дослідження, чи вони придатні, тому що будівлі в аварійному стані. Там жива тільки одна будівля, де знаходилося ТРО. Це будівля навіть не адаптована під інклюзію. Тобто навіть розмістити ми думали там якихось пацієнтів, там треба теж брати той ремонт, нищити, переробляти все. Ще одне. Другим етапом у нас передбачено те, що ми беремо дві будівлі, які зараз є з задовільним ремонтом, робимо капітальний ремонт цих будівель, цих приміщень, додаємо туди, збільшуємо ширину, пройму, тому що треба, щоб по нових нормах воно відповідало. Робимо повністю ремонт, укомплектовуємо додатковим обладнанням абсолютно всім. Це за кошти грантодавців, зокрема уряду Польщі. Зараз, власне, йде робота по первинній документації. Ми вже зробили зараз по землі геодезію. Нам на другому етапі необхідно дві будівлі для того, щоб, перше, почали роботу по ліцензуванню, ліцензії, зробити ремонт, щоб станом. Ну, ми собі ставимо такий гордий план, щоб в липні прийняти перших пацієнтів і, саме головне, прийняти працівників всіх, з ким, які працюють зараз в даному центрі в Немирові. Ми зробили проектну документацію зараз геодезію по землі і далі готуємося технічне завдання по ПКД. Проектно-кошторисна документація – це не є навіть 1 мільйон євро, щоб ви зрозуміли, вартість її виготовлення на цей цілий об'єкт. Це треба зробити капітальну ревізію всіх будинків, прорахувати доцільність ремонтів. Там дуже насправді багато насправді дороговартісне дослідження і робота. І воно так само потребує часу. Нам, наприклад, ще необхідно для того, щоб взяти повноцінну ліцензію, нам треба ще приміщення рентген-кабінету. Нам треба, оскільки у нас враховане одне укриття, яке там є тимчасове. Щоб ви розуміли, то укриття навіть по нормах теперішніх навіть близько не наближається до укриття. Його теж треба робити ремонт, щоб запустити навіть оце паліативне, на довготривалого перебування ветеранів, нам треба передбачити на випадок чого, куди їх евакуйовувати. Механізм евакуації. Воно знаходиться досить далеко. Треба передбачити багато речей, тому в нас оці всі приміщення, ці всі зони, вони є взаємозв'язані.
Наше завдання чим швидше запустити, ще раз наголошую, чим швидше оцей нульовий етап 60 пацієнтів. Час невідновлювальний, і це катастрофа просто. Потреба є просто, Андрій не дасть збрехати, по країні це катастрофа є взагалі з лежачими, які потребують ветеранського паліативу, пардон, довготривалий медичний догляд. Це коректна назва є. І, власне, те, про що говорив Тарас і Андрій, про постанова Кабміну, це паліатив, власне, до довготривалий медичний догляд, власне, ветеранський. Це суто пакет НСЗУ під ветеранську, власне, політику. Оце є ключове. Це потрібно чим швидше запустити.
Нагадаємо, що проєкт реалізується під патронатом Міністерства у справах ветеранів України, Львівської обласної військової адміністрації та Львівської обласної ради у партнерстві з українськими, польськими благодійними фондами та Львівською обласною організацією Національної спілки архітекторів України.
Цей проект максимально прозорий. Я наголошую, ні копійки державних чи обласних коштів в цей об'єкт не вливається. Це все донорські кошти іноземних партнерів.
Щодня на передовій українські військовослужбовці отримують важкі травми, захищаючи країну та наші території. Тому вже зараз важливо подбати про місця, де вони зможуть проходити лікування та відновлення. Проєкт «Оаза відродження» є пріоритетним, адже щороку тут зможуть проходити реабілітацію понад 400 ветеранів. Окрему увагу в центрі приділять паліативному догляду для тих, хто потребує постійної турботи та медичного супроводу, і для цього передбачено 150 ліжкомісць. Усе це дозволить надавати нашим захисникам якісні та сучасні медичні послуги. Ну що ж, а наш ефір добігає кінця, і я нагадую вам не забувати підписуватися на наші інформаційні канали YouTube, Facebook, Telegram, Instagram. Залишайте свої реакції та вподобайки, адже кожного разу ми намагаємося ставати для вас кращими. Отож, бережіть себе і своїх близьких. Спокійного усім вечора. З вами була Діана Мосора і зустрінемося вже наступного тижня.